Я останнім часом міркую над тим, а як же сталося так, що е, країни демократії роззброювалися у той час, коли е, Росія і Китай накачували свої збройні сили трильйонами доларів і переозброювали свої армії. Адже західні розвідки все це бачили, фіксували, доповідали своїм урядам. Тут багато залежить від е, лідерів країн, таких як Барак Обама, наприклад, який перезавантажував стосунки з Росією, яка на той час вже почала переділ світу і відгризла шматок території від малесенької Грузії. Е, І таких як Гіларі Клінтон, пам'ятаєте цю жіночку, дружину колишнього президента Сполучених Штатів Білла Клінтона, який також доклався до роззброєння, ядерного роззброєння України і визнав, до речі, це. Так от Гіларі Клінтон возила у Москву таку спеціальну кнопку перезавантаження стосунків з Росією. Ну і таких політиків, мабуть, як Герхард Шредер і Ангела Меркель, які теж бачили, що відбувається, що Росія і Китай озброюються, але вибудовували і лобіювали російський газовий бізнес в Європі. Ось така фігня, малята. А зараз треба робити не просто висновки, ситуацію треба рятувати, тому що багато хто в країнах НАТО зараз, знаєте, чухає потилицю, а де ж брати ракети, щоб збивати дрони, які вже залітають масово в повітряний простір країн НАТО.